Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні мені вдалося зняти кілька по-справжньому дуже осінніх кадрів, і я вирішила розпочати саме з них. Та, незважаючи на таку сонну погоду, у мене сьогодні багато справ. Сподіваюсь, і вас замотивувати на якісь домашні справи, тому давайте починати. Сьогодні буду готувати суп з фрикадельками, і на цей раз я схитрувала, купила вже готові, аби хоч якось зекономити час. На орендованій квартирі я досить рідко користувалась своєю помічницею, а саме м'ясорубкою 5 в одному, такий свій міні-комбайн, адже вона стояла в коробці, а коробка стояла в якомусь шкафу, ну, словом, це було дуже незручно. Тут я продумала зручне місце зберігання, вона вже в такому <laughs> напівзібраному стані, і всі необхідні аксесуари стоять поруч. Це спонукає, знаєте, більше використовувати її в побуті. Ми любимо в нашій сім'ї бурячковий салат, і раніше я це все натирала на терці, бо мені було просто лінь то все виймати, шукати, потім також складати ті всі аксесуари. Тут все набагато простіше і взагалі мені тут побут в кайф, <laughs> якщо можна так сказати. Не дивлячись на те, що я не дуже люблю куховарити. Шкода, що тут немає насадки на корейську моркву, бо і цей салат ми також обожнюємо в нашій сім'ї. Звісно, з такою помічницею це діло буквально кількох хвилин. Пересипаю все це в більшу ємність, аби краще перемішати. Додаю сіль, перець, олію, також кілька зубочків часнику. Хотілося б ще додати оцету, та в мене його просто не було, тому сьогодні <laughs> такий варіант цього салату. А картопля в супчику вже закипіла і буду додавати фрикадельки.
Якщо коротко про харчування нашої сім'ї, то це виключно прості, звичайні домашні страви без якихось доковинок та екзотики. Звісно, часом ми щось замовляємо на доставку, іноді купуємо вже готові страви в супермаркеті, так, часом грішимо, але то дуже рідко. Чоловік мій часом бере лоточки з дому, а часом їсть в закладі якомусь. Та, я кажу, <laughs> надаємо ми перевагу все ж таки нормальній, звичайній домашній їжі. Ще багато років назад я собі придбала терочку, саму звичайну для корейської моркви, і до неї вже йшов рецепт, який я зберегла, спробувала і мені сподобалось, бо все максимально просто. Від себе я додаю ще сіль, а також, якщо у мене немає коріандра, додаю вже готову приправу до моркви по-корейськи. І також додаю менше цукру, аніж є в рецепті. Словом, я його скоригувала під себе і вийшло також непогано. Ось я вже закінчила зі своїми салатами, зробила так багатенько, щоб мій чоловік відвіз своєму батькові. Також супом буду ділитися. І тут я ще доварила трішечки рису, щоб вже увечері нічого не робити. Сьогодні Артемко прийшов з садка знову з порваними лосінами, саме на лівому коліні. Він любить гратись машинами по підлозі ганяти і, знаєте, страждають найбільше саме лосіни, адже він знаходиться у них в садочку в групі. І це вже третій від початку навчального року, оскільки вони, в принципі, в гарному стані, вони хоч і торішні, але ідеальний стан, я вирішила їх якось спасти і використаю в якості вкладок саме ось ці лосіни з тваринками, оскільки це була мультиупаковка, одна і та ж серія, вони більш-менш будуть підходити один до одного. Повирізала такі кружочки і буду займатися репарацією. В деяких довелось поставити подвійну латку, в деяких ось дві вставки. Ну, словом, <laughs> приходиться цим мамам щось видумувати. Я вам покажу, що я робила, як я робила. Можливо, вам також знадобиться така інформація. Ось тут показую, що взагалі подвійна латка на колінці. Тут менше. І, знаєте, з трикотажем трішечки мені було важко працювати, оскільки це такий не зовсім послушний матеріал. Основна складність в роботі з трикотажем – це те, що він жується під лапкою і часом не витягує ниточку, яка знаходиться під низом. Буду використовувати ось таку клеючу стрічку, вона от буває таких двох типів. В принципі, і одна, і інша гарно справляються із своїми задачами. Ці лосінчики я купила на секонд-хенді в останній день, хоч вони і мають дві дірочки, я вирішила їх взяти, адже, як ви зрозуміли, лосіни – то є розхідний матеріал в нашій хаті. І ось тут показую на відео, туалетним милом я позначаю краї кружечка і буду нарізати шматочки клеючої стрічки, аби якось зафіксувати цю вставку і щоб це просто було зручно в роботі. Якщо немає цієї стрічки, можна, я думаю, просто пройтися ниточкою, щоб зафіксувати, і в роботі воно не буде рухатись. Термострічці необхідно буквально там 10 секунд, і вона гарно щіплює дві тканини докупи, і тепер можна відправлятись за швейну машину. Як я вже говорила, трикотаж непослушний, особливо коли я це все зшивала з зігзагом. Десь він вийшов у мене, можливо, нерівний, не такий акуратний, та все ж я продовжила життя лосінам. Ну, було б добре, якби на місяць-два. Запитаєте ви мене, навіщо це все, хіба не можна купити якісь нові лосіни? Так, можна, але я не шукаю простих шляхів, як ви вже зрозуміли. Отже, дубль 2 мого вдалого секонд-хенду в останній день. Ось це все. Шльопки, спідниця і дві пари лосін, 32 гривні. Отже, огляд. Ось такі шльопки. На Артема, звісно, вони великі, але я мама, яка думає на перспективу. Словом, буду чекати свого часу, я їх вже попрала, почистила, і вони мають досить непоганий вигляд. Звісно, є якісь сліди носки, та в цілому дуже вони такі гарненькі. Дві пари лосін, я вже одні з них зремонтувала. Не знаю, де там буде в відео, чи на початку, чи в кінці. Я взагалі показувала, як я ремонтую коліна Артемові, бо він у мене дуже такий активний хлопчик, любить гратися на колінах. Ці лосінчики, в принципі, без дефектів, вони трошки більші, тому, скоріш за все, таки на виріст. В мене немає спідниці на літо, я якось переважно ношу сукні, але тут мені попалася спідничка, я так дивлюсь, вона дуже гарного такого приємного кольору джинс, і немає на ній якихось слідів явної носки, дуже-дуже в гарному стані. А я відправила своїх хлопців в садочок на роботу і тепер в тишині, в спокої можу зайнятися своєю ранковою рутиною, п'ю свою другу каву, заряджаюсь, бадьорюсь і рухаюсь вперед. І знаєте, я вже так скучила за нашими нижніми фасадами. Ось тут притримую ногою дверку посудомийної машини, бо вона просто підстрибує вверх, боюсь, аби нічого не розбилось. Якщо ви зайшли випадково на мій канал і пропустили попереднє відео, де я розповідаю, що саме сталося з фасадами кухні, я залишу посилання, аби не повторюватись.
В цій квартирі ми живемо вже десь більше ніж півроку, і я й досі не можу визначитись, що робити з цією тюллю, чи залишати її такою довгою, чи вкорочувати, і все ніяк у мене не доходять руки. З одного боку мені подобається, а з іншого боку пилососити <laughs> не дуже зручно. Вирішила попрати штори у спальні. Вже, в принципі, знаєте, і час, і щось я так подумала, було б непогано перепрати і тюлі, і штори, і якісь взагалі такі об'ємні речі, поки є світло, поки нема з цим проблем, бо хто знає, яка зима на нас очікує. До речі, з приходом холодів в хаті поменшало павуків, павутиння і в хаті, і на вулиці, і вікна чистіші <laughs> одразу зробились, і в хаті я вже їх не ловлю пилососом.
Знаєте, дівчата, монтуючи зараз це відео, мені прокручується прикол з Інстаграм. Не кажіть жінці, що вона нічого не робить. І справді, це просто ранкова рутина. Десь її менше, десь її більше, але все ж не можна так говорити жінці, що вона нічого не робить, адже вдома є купа справ і часом навіть лишньої кави немає коли попити, бо то вариш їсти, то прибираєш, то біжиш за покупками, це також робота.
Зайшла я до Аврори по носки, а далі <laughs> як в тумані. В Аврору привезли дуже гарні, тепленькі, приємні на дотик носочки. Сірі і чорні з такої пряжі не пухнатої, а всі інші кольори настільки такі приємні, лахматі, ніби якісь котики. Словом, дуже класні, тепленькі. От я відхопила, тому що знаю, що такі речі просто розхоплюють в Аврорі. Також в мене закінчився рукав для запікання, губки, скрибок, вологі серветки. Ну, з дитиною, мені здається, то ніяк без них. Також періодично купую вологий туалетний папір і даю няні в садочок, аби догляд за дитиною був ще простіший. Побачила такий мірний стаканчик і вирішила взяти, бо часом мені не вистачає саме ось такого розміру. Купила собі тонік, в мене майже майже закінчився. Раніше я користувалась L'Oreal, але потім він став надто дорогим, і я спробувала перейти на ось цю фірму Bielenda, і він мені дуже-дуже гарно підійшов. Також періодично беру собі ось такі трикутнички, як я їх називаю. Мені цей скраб дуже подобається з моїм носом, з моїм підборіддям. Він дуже гарно бореться з порами, з закритими порами. Закінчився і антиналіт. Дуже мені сподобався цей засіб, і ціна, якість, як на мене, непогані. Була знижка на серветки, також купила, щоб було в кожній кімнаті, щоб не бігати по квартирі туди-сюди. В Артема скоро день народження, і я тут уже <laughs> потрошки готуюся, взяла кокосову стружку, планую дещо спекти, не знаю, настільки то в мене вийде, але вже <laughs> потрохи купую якісь штучки для випікання. Також Артему взяла тут йогурт, сирок, кукурузка, горошок. Також взяла майонез, він був на знижці, і я щось так подумала, зараз це сезон свят, хай буде. З солодощів мій Артем полюбляє ось таке печиво, тому Дуже часто його купую. А ось це взагалі смак мого дитинства. Я не знаю, чи пам'ятаєте, ви колись от з Польщі возили ось таке печиво подвійне, а всередині маршмеллоу, якесь суфле, не знаю. Раніше вони були в якійсь іншій упаковочці, ну, звісно, різні виробники, різні пакування. Та це от справді мій смак дитинства на свята, я б так сказала, тому що кожен день, на жаль, батьки не мали змоги купувати такі смаколики. Також ми дружно всією сім'єю любимо ось ці їжачки, також періодично купую. Взяла ще Артемкові ось такий арахіс в шоколаді, банани, перець на салат і баклажани буду знову запікати. Ну, дуже мені подобається запечений баклажан. Раніше навіть ніколи не вживала, а тут просто якийсь бум. Ці покупки хочу також показати, я їх купувала десь місяць назад в Аврорі, і це просто розгребли. Мені якимось дивним чином вдалося ще купити ось такий термос для Артема. Він залишився один єдиний, поки я думала, чи купувати, то там просто вже не було з чого обирати, адже залишився тільки ось цей зелений і рожевий, ну такий дуже-дуже дівчачий. Дуже класний, дуже такий малесенький, приємний на дотик, приємний такий в руках, ну, класний, дуже, дуже класний. А ось ця штучка, в нас вже був схожий нічничок, і він зламався. Але ось цей, він включається, якщо вимикається світло. Тобто, якщо в кімнаті темно, він сам автоматично включається. Це дуже-дуже класно. Артем сам собі вибрав ось такої форми. Там також був дуже великий вибір різних нічничків. І що я вам скажу, там вже їх немає. Я не знаю, там в Аврорі просто все розгрібають. От якщо ти щось надумав купувати, треба брати. Інакше ти прийдеш через день або навіть і до вечора вже нічого й не залишиться.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, а також підписатися, якщо вам цікава тематика мого каналу. Дякую ще раз і до нових зустрічей. Пока!